Готуємо найсмачніший та найароматніший томатний соус сацебелі. Швидка заготовочка на зиму. Наріжемо 4 кг стиглих томатів, 1 кг солодкого перцю та 20 г гострого перцю чилі. Також потрібна цибуля 400 г та 200 г часнику. Спочатку через м'ясорубку перекручуємо томати і ставимо на плиту варитися. Тим часом перекручуємо через м'ясорубку перець, цибулю та часник. До овочів насипаємо 300 г цукру, 40 г солі, 1 чайну ложку перцю чорного меленого, 2 чайні ложки коріандру меленого, 2 чайні ложки базиліку сушеного та 4 чайні ложки хмелі сунелі. Перекладаємо усе це у томати, що вже варяться, і варимо протягом 1 години. Періодично перемішуємо. Наливаємо сюди 150 мл оцет 9%, проваримо ще 2 хвилини і розливаємо вже готовий соус сацебелі по стерилізованим баночкам і закручуємо стерилізованими кришками. Готуйте на здоров'я та насолоджуйтеся смаком натуральних продуктів.